Меланхолія триває. Третя частина виставки із такою назвою наразі експонується у одній з кав'ярень середмістя. Автор робіт Роман Бончук. На створення величезної серії, яка налічує кілька сотень живописних полотен, митця надихнув кінематограф. Допоміг одноіменний фільм данійського режисера Ларса фон Трієра. Першу частину «Меланхолії» художник презентував у місцевій виставковій залі. Надалі власними експозиціями почав оздоблювати стіни популярних серед івано-франківців закладів відпочинку.
Ідуть на зустрічі, то, е, можна сказати, приймають рішення за п'ять секунд. Ну, тому що е, закладам потрібно нове обличчя, е, так як потрібна нова публіка, так як потрібні нові... Е, завжди постійно потрібно міняти декорації, бо все, що стале, воно приїдається і е, ніби такий консерватизм Франківську не властивий.
У кожній із частин серії до півсотні робіт. Третя на тему створення планети та виникнення флори. Саме тому, пояснює автор, у ній так багато відтінків зеленого. А щодо четвертої, зовсім нещодавно Роман Бончук презентував її у Чернівецькому обласному художньому музеї.
Досить е, несподівано відреагували. Мені було приємно, що люди е, дали мені таку цікаву критику. Я в пошуках критики знайшов її в Чернівцях. І я зробив конкретні висновки, і зараз е, з цих висновків роблю нові проекти. Тобто це був поштовх для мене, меланхолія.
Наступні меланхолійні експозиції митець планує розгорнути у Львові та Києві. Загалом ця серія робіт Романа Бончука налічує аж сім частин.